Дуже мрію багато подорожувати та стати успішною.
Я мрію продвигати своє селище і надалі.
Я мрію про активну молодь нашої громади.
Я мрію про здобуття бажаної освіти.
Я мрію відкрити в своєму селі простір молодіжний і мрію вивчитися на вчителя початкових класів.
Я мрію продвигати також своє селище, може створити якийсь свій простір і щоб мої однолітки розважались, комунікували і також мріяли.
Я мрію відкрити свій бізнес і доробити в себе в селі молодіжний центр.
І я мрію про реалізацію своєї ідеї.
Та я мрію стати хірургом.
І я мрію знайти себе і своє покликання.
Я мрію про перемогу України.
Я мрію відкрити студію краси по всій Україні і доробити центр молоді.
І хочу знайти в майбутньому своє покликання.
Я мрію, щоб більша кількість учнів мого ліцею змогли прокачатися в даному проєкті і розкрити себе.
Мрію про перемогу в цій війні та процвітання деокупованих областей.
Мрію зробити кар'єру свою фотографа.
Я найбільша мрія зараз саме в цей час, щоб наша молодь не лише мріяла, але діяла.
А мрію, щоб якомога швидше закінчилась війна.
Я мрію також про свій бізнес і доробити центр.
Хочу, щоб наше селище були дружніми.
Я мрію в майбутньому відкрити свій бізнес і донести нашій молоді те, що донесли нам тут.
Моя мрія – вивчитись на військового.
Мрію, щоб вся молодь мала доступ до можливостей, щоб про нашу круту молодь знали у всьому світі.
Мрію втілити свою ідею в нашому селі.
Я мрію, щоб молодь поверталася в Україну, відчувала себе тут вільною, сильною, спроможньою і могла творити цю країну далі.
Я вірю в те, що успішна Шевченківська громада разом з успішною молоддю Шевченківської громади може показати і задати не один тренд в Україні.
Я мрію, щоб здійснилися всі мрії наших дітей.